Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «Вчасно». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. На службу Батьківщині сьогодні перших новобранців осіннього призову проводжали із столичного меморіалу слави в армію. п'ять відсотків електромереж від загальної їх довжини щороку ремонтуються в Дубосарському районі. У дві тисячі дванадцятому на ці роботи виділено два мільйони рублів. Депутати України заборонили собі блокувати Раду і не голосувати. Перші двадцять юнаків осіннього призову дві тисячі дванадцять сьогодні урочисто зі столичного меморіалу слави відправились на службу Батьківщині та своєму народу. Проводжала в армію новобранців і наша знімальна група.
шосте грудня дві тисячі дванадцятого року ці двадцять хлопців запам'ятають на все життя. Сьогодні вони відправляються служити в армію. Для юнаків це стане справжнім випробуванням.
Новые впечатления, как бы.
Нові враження. В училищі вивчився, тепер буду служити в армії. Це вже нове життя. Буду захищати батьківщину.
Проводжати новобранців прийшли рідні, близькі та друзі. Мама одного з призовників Ольга Іванівна зізнається, у неї сьогодні змішані почуття – смуток та тривога за сина і одночасно гордість, адже він стане справжнім солдатом.
Думаю, что возмужает, похорошеет.
Думаю, що змужніє.
Он и так у нас парень хоть куда.
Він і так у нас хлопець хоч куди, високий, стрункий, красивий, буде ще красивіший, в нього з'явиться гарт.
Высокий, стройный, красивый. Будет еще красивее, будет мужественный.
Зараз вони ще прості хлопці, шикуються у нерівну шеренгу, стройовий крок не відточений. Але вже незабаром їх очікує сувора дисципліна, ранній підйом, бойова підготовка, вивчення техніки.
Хорошей службы.
Доброї служби їм. Сьогодні вони вже не мамині й татові синочки.
Предупредите, что, ребята, сегодня вы уже не мамины, не папины сыночки.
Сьогодні вони солдати Збройних сил Придністров'я. Попереду на них чекає нелегкий шлях.
Це перші новобранці осіннього призову дві тисячі дванадцять. Сьогодні вони відправилися до республіканського збірного пункту, звідки потім потраплять до військових частин та підрозділів Збройних сил Придністров'я. Військовий комісар республіки зазначив, з серпня була проведена велика робота з підготовки юнаків до служби в армії.
Мероприятия призыва, они включают большой объем работы, не только отправка, но и огромная, огромная работа проводится по подготовке призывников к отправке в вооруженные силы.
Заходи з призову мають великий обсяг робіт, не тільки відправлення юнаків. Це медичне обстеження призовників, перевірка на відсутність судимості, розгляд відстрочок від служби в армії.
Это и проверка на предмет э, отсутствия судимости у призывников и так далее.
Загалом ми дуже сподіваємося, що плани проведення заходів, пов'язаних із призовом, ми виконуємо гідно.
Володимир Пальчинський також зазначив, що останнім часом все більше молодих людей розуміють необхідність служби в армії і підкреслив, осінній призов завершиться тридцятого грудня. Оксана Крук, Юрій Прошичев. Вчасно на Першому Придністровському.
В Міністерстві освіти Придністров'я сьогодні відбулося перше в дві тисячі дванадцятому — дві тисячі тринадцятому навчальному році засідання Координаційної ради із взаємодії відомства та Тираспольсько-Дубосарської єпархії. Сьогодні на ньому обговорили і затвердили план спільної роботи та підбили підсумки проведення православного з'їзду та форуму православної молоді.
Угода про співпрацю між Міністерством освіти та Тираспольсько-Дубосарською єпархією була укладена ще десять років тому. Ступінь її взаємодії визначає Координаційна рада. В новому складі сьогодні вона засідала вперше.
Естественно, заседание Координационного совета и те вопросы, которые выносятся на Координационный совет, затем имеют отражение и в общественной жизни.
Звичайно ж, питання, які виносяться на засідання Координаційної ради, потім відбиваються і в громадському житті придністровців. Тому до складу ради єпархія постаралась включити не тільки представників духовенства, а й людей, які безпосередньо працюють на місцях, в містах та районах республіки.
В этот Координационный совет епархия постаралась включить не только духовенство, а и семи членов.
Якщо першочергово співпраця єпархії та міністерства була спрямована лише на ведення курсу основ православної культури, то сьогодні вона виходить на більш масштабний рівень, охоплюючи роботу з молоддю в галузі культури та спорту. Так, до плану роботи було включено заходи, спрямовані на розвиток морально-духовних якостей особистості. Підбили також учасники засідання підсумки форуму та з'їзду православної молоді. Представники церкви зазначили, що мають намір змінити цього року й форму проведення традиційних покровських читань.
Есть концепция духовно-нравственного воспитания детей.
Є концепція духовно-морального виховання дітей.
Духовно-нравственное воспитание, оно предполагает и в определенной степени участие
Вона передбачає в певній мірі участь у цьому напрямку представників Тираспольсько-Дубосарської єпархії. А от ступінь участі церкви і безпосередньо заходу були визначені на цьому засіданні, зокрема в акції «Різдво разом».
представителей Тираспольско-Дубоссарской епархии. Степень участия и э, те или иные мероприятия вот, были определены на данном координационном совете.
Були пропозиції про внесення до плану масових заходів, приурочених Великоднім, святам та іншим.
Підводили на засіданні і підсумки введення у навчальних закладах основ православної культури. Сьогодні курс викладається у тридцяти шести факультативних групах. Охоплено ним чотири відсотки всіх учнів республіки. Зараз при міністерстві створені робочі групи з розробки освітніх стандартів ще одного курсу основ світської етики. Розрахований він на учнів четвертих-п'ятих класів.
Мы должны говорить о всем мире, для того, чтобы наши молодые люди тоже были грамотными, понимали, где есть традиционное, а где есть нетрадиционное представление религиозной культуры.
Ми повинні говорити про весь світ, щоб наші молоді люди теж були грамотними, розуміли, де є традиційне, а де є нетрадиційне уявлення про релігійну культуру. В зв'язку з цим запропонували ще додати до курсу православної культури години світської етики і визначити предмет як єдиний для духовно-морального виховання придністровців.
В связи с этим мы предложили еще добавить в курс основ православной культуры часы светской этики и обозначить предмет.
Як зазначають представники духовенства, співпраця церкви та держави вже принесла свої плоди. Про це свідчить зацікавленість молоді духовною спадщиною своїх предків.
В Дубосарах триває реконструкція ліній електропередач. Їх довжина в районі майже вісімсот кілометрів. Більша частина з них прослужила вже більше тридцяти років. За цей час проводився лише поточний ремонт. До капітального вдалося приступити в дві тисячі дев'ятому. Тепер щороку енергетики ремонтують п'ять відсотків мереж. Замінюють абсолютно все – кабель, опори, трансформаторні підстанції, щити.
В цьому мікрорайоні провести реконструкцію електромереж планувалось ще минулого року. П'ятиповерхівка по вулиці Фрунзе була підключена до пошкодженого підземного кабелю. Із трьох фаз діяла тільки одна. Жителі будинку скаржились на низьку напругу в мережі.
Нецелесообразно восстанавливать.
Було недоцільно відновлювати пошкоджений кабель, тому ми вирішили побудувати повітряну лінію на самонесучих самоізольованих дротах.
Мы решили построить воздушную линию. На самонесущих изолированных проводах, это линии нового поколения, они в обслуживании намного дешевле.
Це лінія нового покоління, вони обслуговувані набагато дешевші. При виникненні пошкоджень не потрібно буде копати ґрунт, де розташовані інші комунікації.
Так что если повреждения на ней, там не надо копать эти. Ну и для прокладки
За таким принципом в грудні планують реконструювати електричні мережі ще біля кількох багатоповерхівок міста і в селищі Дзержинське, установити нові опори, лінії передач і підстанції. А в найстаріших двохповерхових будинках міста по вулиці Пушкіна прокладуть нову проводку.
щиты новые и проводку там до квартир полностью меняют.
Установимо нові щити і проводку до квартир повністю поміняємо.
Тоже до Нового года мы это сделаем.
Там електричний вік був розрахований на один і три кіловата, а у нас зараз дається норма три і дев'ять кіловат на старих лініях.
На следующий год планируем там по Ломоносову дальше продолжать. Двухэтажные дома, ставить щиты, потому что там щитов не было.
Тому необхідно збільшувати перетини, щоб у квартирах була якісна напруга.
Там заходит прямо коробка какая-то разветвительная, без защит, без ничего.
На будинку була однофазна напруга, ми будемо давати трьохфазну.
Мы ставим сейчас новые щиты.
На ремонт лінії електропередач, внутрішньобудинкових мереж і заміну приладів обліку в цьому році було передбачено два мільйони рублів. Не всі заплановані роботи вдасться виповнити до кінця року через нестачу коштів. На дві тисячі тринадцятий переноситься будівництво додаткової електричної підстанції і нової високовольтної лінії по вулиці Первомайській. Що стосується реконструкції в сільській місцевості, на майбутній рік вона здійснюватиметься тільки у двох населених пунктах району – селищі Дойбани і Гармацьке.
Голова Рибненської держадміністрації продовжує проводити зустрічі з жителями сіл району. Єржово стало передостаннім сільським населеним пунктом, який з робочим візитом відвідала Тетяна Туранська. На початку діалогу вона інформувала мешканців про хід виконання державних програм, що стосуються поліпшення життя селян. У дві тисячі тринадцятому році в селі Єржово заплановано капітальний ремонт систем водопостачання на суму дев'яносто тисяч рублів. Зокрема, замінять тисячу сімсот метрів труб. Блакитне паливо в Єржово було проведено п'ятнадцять років тому. Переважна частина житлових будинків газифікована. Залишається відкритим питання подачі газу до школи і дитячого садка.
В цьому році ми дізналися, що школа в селі Єржово не газифікована. Це дуже сумно, але проблема є, і ми її будемо вирішувати в дві тисячі тринадцятому році.
Цього дня представники місцевих органів влади відвідали дитячий садок. Якщо в школі тепло забезпечується за допомогою рідкого палива, то тут користуються вугіллям. Як розповіли представники дошкільної освітньої установи, вугілля невисокої якості, а відведених норм недостатньо для того, щоб забезпечити в приміщеннях необхідну температуру. Найближчим часом в установу привезуть інше вугілля, зазначила Тетяна Туранська.
У Придністров'ї планують розширити список життєво важливих лікарських засобів. Цей перелік препаратів не уточнювався вже кілька років і наступного стане на двадцять відсотків більшим. У Міністерстві охорони Республіки кажуть, що перевага віддаватиметься лікам з доведеною клінічною безпекою. Планується закупити більш сучасні препарати для хіміотерапії, також буде розширений і спектр антибіотиків. Особливу увагу приділять засобам для лікування онкозахворювань і туберкульозу. Ліки, що входять до списку життєво важливих, будуть включені в асортимент всіх аптек. Максимальна націнка на них не повинна перевищувати тринадцять відсотків. Пацієнтам стаціонарів життєво важливі медпрепарати повинні надаватися безкоштовно. Для цього щорічно проводиться їх держзакупівля. Верховна Рада України внесла зміни до регламенту, заборонивши депутатам не брати участь у голосуванні. За цей закон проголосували триста тридцять вісім депутатів всіх політичних сил парламенту. Згідно з ним, перед відкриттям кожного засідання парламенту проводиться реєстрація народних депутатів особисто на підставі посвідчення народного депутата і власноручного підпису. Голосування здійснюється нардепом також особисто за допомогою електронної системи «Рада» у залі засідань, що унеможливлює зробити це за депутата іншій людині. Не допускається і неучасть у голосуванні народного депутата, як і перешкоджання розгляду питання порядку денного. Зокрема, не можна блокувати трибуну, заважати роботі голови, а також голосуванню інших депутатів. Інші українські новини у традиційному відеогляді. Україна має приєднатися до Митного союзу, утім лише в деяких пунктах, щоб не втратила економіка. Так заявив Віктор Янукович в Ашгабаді на саміті глав Співдружності незалежних держав. Головна тема форуму – економіка та виклики світової економічної кризи. Один із ключових документів – рішення про створення спільного валютного ринку для країн-підписантів. Це дозволить спростити розрахунки у національній валюті, збільшить конкуренцію між фінансовими установами та знизить вартість банківських послуг. Утім, Україна від підписання угоди поки що утрималась. Сьогодні Верховна Рада шостого скликання провела останнє засідання. Головне питання – ухвалення бюджету на дві тисячі тринадцятий рік з граничним обсягом дефіциту п'ятдесят цілих чотири десятих мільярда гривень. Після виборів депутатський корпус оновиться майже на шістдесят відсотків і багато зірок парламентських баталій залишать приміщення під куполом. Серед них і найбагатший українець Рінат Ахметов, який шість років був народним обранцем. ДАІ пропонує нові зміни до правил дорожнього руху. Серед них їзда з увімкнутими фарами з жовтня по травень. Зараз це зобов'язані робити тільки деякі машини. До норми ближнього світла додають сигнальні жилети для водіїв та пішоходів, які повинні бути у автівці разом із вогнегасником та аптечкою.
На базі столичного тролейбусного управління проходять спеціальну підготовку п'ять тролейбусів і стільки ж автобусів білоруського виробництва. Вони вийдуть на лінії найближчим часом, протягом місяця-півтора. А з першого січня два білоруських автобуси курсуватимуть у Тирасполь сіл Ближній Хутір та Терновка.
Три автобуса уже готовы, они проходят необходимые процедуры регистрации и получения э, технического осмотра.
Три автобуси вже готові, вони проходять необхідні процедури реєстрації та отримання технічного огляду. І з першого січня ми плануємо їх запустити в місті на маршрути, пов'язані з приміськими пунктами Ближній Хутір та Терновка в першу чергу.
И с первого января мы планируем и автобусы запустить э, в город э, на маршруты.
Перший тролейбус з нової партії з'явиться на дорогах Тирасполя вже найближчими днями. Разом з транспортниками його технічні можливості перевірили і представники держадміністрації.
Основное преимущество их, помимо технических характеристик, они мягкие, приемистые, экономичные, но они еще и низкопольные.
Основні переваги їх, крім технічних характеристик, у тому, що вони м'які, присадкуваті, економічні, але вони ще й з низькою підлогою.
То есть э, людям пожилого возраста и с ограниченными э, возможностями гораздо легче.
Тобто людям похилого віку та з обмеженими можливостями набагато легше заходити і виходити з цих машин.
Готовий до роботи тролейбус незабаром пустять тираспольськими маршрутами номер чотири і сім. За словами фахівців, економічна і зручна машина нового покоління при належному технічному обслуговуванні прослужить місту не менше десяти років. Попереду на вас чекає прогноз погоди. Я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу і у наступній інформаційній програмі молдавської редакції «Ла Тімп» о вісімнадцятій годині. Як повідомляє гідрометцентр, сьомого грудня очікується мінлива хмарність, без опадів, вночі місцями сніг, на дорогах ожеледиця, вітер північно-східний шість-дев'ять метрів за секунду. Температура повітря вночі від мінус чотирьох до мінус шести градусів, вдень від нуля до двох градусів морозу. На півночі республіки вночі п'ять-сім, вдень один-три із позначкою мінус. Атмосферний тиск в межах норми.